Всім привіт! Три тижні тому була пуста теплиця, квіти зимували в хаті весь лютий. Ми тим часом плівку на стелі поміняли. Теплиця стала нижче, немає в мене горщиків підвісних, трішки ось залишилося, і то в основному я посадила свої маточні рослини в горщики. Зараз живцюю хризантему в кінці. По дорозі ось покажу віола колосус, яку я висівала двадцять сьомого січня прямо в касету і першого березня пересадила в стакани півлітрові. Насіння свіже і віола росте гарно. Колись у мене був, була насіння не свіже, сорок відсотків десь зійшло. І рослини були такі погані, що не хотілося їх вирощувати. Так само з газанією. Цей рік двадцять сьомого січня висівала, зійшло дружньо і росте швидко. першого березня так само пересадила в півлітровий стакан. Це розсадний рукав дванадцятисантиметровий. Мені подобається в ньому вирощувати, місце економиться. Швидко так поправилася петунія ампельна. Я її живцювала, не вся вона у мене добре приживалася, тому що живець був старий такий, міцний. Петунія гарно приживається, коли в неї такий молоденький, соковитий живець. І треба, щоб було багатенько листя. Якщо взяти отакий живець, то це тільки нижній листочок видаляємо, а отак, коли поставить, він швидко вкорінюється. Зараз живцюю хризантеми, і отут я не знаю, стільки треба залишати листя. Приблизно отак роблю. Але у мене зазвичай от через тиждень десь оцей нижній листочок пожовкне, і треба його прибрати, поки він не розпочне гнить, бо тоді отак вигниває містинка. Користуюся укорінювачем Грандіс, в касету набираю торф Класман, гарно зволожений, і вже не поливаю. Одну касету захотіла хризантем трішки полить, то бачу, вона там підгниває, зараз відкриваю, провітрюю. Також примітила, що треба брати живець товстенький. Отаке худе недовиросло. Я то його беру, щоб мені рядочок в касеті був, але він так і росте. Петунія, лісум, вербену, хризантеми, коли живцюю, в коробці тримаю накриті. Це все буде в хаті під лампочками, бажана температура двадцять два — двадцять п'ять градусів. Досвічування обов'язково. Пеларгонії не треба накривати, коли вони живцюються. І на відміну від петунії, живець беремо з одним-двома справжніми листочками. В петунії треба більше листя, у хризантеми я не знаю стільки, а в пеларгонії вистачає два маленькі листочки зверху. Нижній зріз підсушуємо, ставимо в зволожений торф і не накриваємо плівкою. Зараз у мене пеларгонії вже в півлітрових стаканах. Я їх вкорінювала ще восени, ламала в квітнику одинадцятого жовтня, тримала трішки в теплиці в касеті, торф Класман. Не хотіли вони вкорінюватися, тому що було мало світла. Забирала в хату, досвічувала, вкорінилися, потім виносила знову в теплицю.
В кінці січня пересадила в двістиграмові стаканчики, діждалася, доки коріння дійде до дна, і потім поприщипувала. Не бажано відразу пересаджувати і прищипувати будь-які рослини, чи пеларгонії, чи петунії. Це пеларгонія не прищипнута. Зараз можна і прищипнути верхівку. З хати принесла, вони такі підтягнуті були і дуже швидко поправилися у теплиці. Просто серединку взяла, прищипнула. Тепер ось стільки гілочок. Маю багато сортів пеларгоній, у всіх їх треба прищипувати, крім королівської. В королівської тут зверху самі більші квіти, бачу, вони вже виходять. Можна видалити оці два-три верхні листочки, потім з оцих місць, де ми видалили, вилізуть знову гілочки із квітами. У мене пеларгонії королівські проходили охолодження. Плющелисні прищипуємо обов'язково, тому що вона буде рости однією гілочкою. Взагалі не хотітиме давати пагонів. Я недавно ось прищипнула, бо пересаджувала, затрималась з пересадкою. Також не бажано пересаджувати відразу у великі горщики. Коли поступово додаємо об'єм землі, пеларгонії швидко ростуть. Так виглядає зараз діхондра. Я її висівала сімнадцятого грудня різними методами. Насіння намочувала, сіяла в ґрунт. Найкраще зійшла найшвидше та, яку я висівала і поливала окропом. Наприкінці січня пересадила в касету, в торф клосман. Тримала в хаті під лампочками, але діхондра рости не поспішала. Два дні тому пересадила в півлітрові стакани по три штуки, і в тому році вона теж росла не швидко. В трилітровому горщику біла опера висівала четвертого грудня, потім в стаканчики в півлітрові пересадила тридцятого січня. І на початку березня пересадила всі маточні ж. Оці в мене були маточні, дуже мало я взяла живця. Маточні квіти не викидала, ні вербени, ні вісту, петунію. Тепер ось як розростаються, дають багато живців. А коли мені потрібно було, він був старий. Ще я в цьому році тримала в півлітрових стаканах усі маточні рослини. Думала, щоб менше місця займали. Але вона хотіла заквітати, квітці було тісно в стакані. Краще б я залишила менше рослин, але посадила в трилітрові горщики. Коли я зимувала в теплиці, я все тримала в трилітрових горщиках. І тоді живець був молодий, гарний. А вегетативні петунії, які вкорінилися перші, я їх ще пересаджувала в більшу касету, бо вкорінювала в двісті шістдесятій касеті. Останні прямо пересадила в рукав і прикривала плівкою, робила їм парничок. Дивлюся, нормально прижилися. Зараз витягла і чую, що висипалася земля. Цікаво, як розширилася комірка. Я пересажу потім оцю квітку, але мені цікаво, настільки квітка вийшла із комірки, з касети.
Ось такий, як їжачок. Касета була маленька, двісті шістдесят, це взагалі маленька. Так що потихеньку вони ростуть. Головне зараз не перелить. Знімаю, пробую, чи не мокрий, або ящик увесь, воно чуть коли мокре. Оце не, не поливала ще з того часу, як пересадила. Це видно, що діпред, в неї темне листя, кущики. Так розростаються. Ще не прищипувала, можливо, брала живець. Трішки пізніше я буду прищипувати. В цьому році не попідписувала пакетики ніякі. То в мене на кожному пакетику написано, який колір. Так я оце квіточку залишаю, а серединку прищипую. І тоді оці розростаються бокові, перша квіточка розквітне, видно, який колір. двадцять восьмого січня висівала махрову петунію відразу в касету, в торф класман. Бордова зійшла трішки краще, синя гірша, тому я їй в пусті комірки підсадила лобелію. Це в мене сапфір, яку я також сіяла в кінці січня, в коробочки густенько, а потім розсадила по всіх касетах, де було місце. Насінневу петунію посадила в стакани, тому що в рукаві у мене росте вся вегетативна петунія, і я буду знати, що в стаканах махрова та що з насіння. Коли приживеться лобелію, треба підстригати, тільки тоді вона розквітає на два тижні пізніше. Я кущі стрижу, а декілька гілочок залишаю нестрижені, щоб з'являлися квіточки і тоді так легше продати рослини. Подобається вирощувати в рукаві, тому що на однаковій площі рукава стає двадцять чотири штуки, а з таких самих півлітрових стаканів п'ятнадцять. Це Hot Pink, така дрібненька квіточка. Це Bonnie Flame. А це ще касета не розсаджені діхондра і лобелія. двадцять сьомого січня висівала катарантус, дуже швидко він розпочав сходить, було тепло в хаті. Зараз забрала в теплицю і він потихеньку засихає нижні листочки, потім і сам засихає. Де пусті комірки попідсаджувала лобелію, і не дуже мені подобається цього катарантуса вирощувати. Він буде отак сидіти, доки аж дуже не потепліє, хоча оце він на найтеплішому місці. Не прищипую вербени, бо не підписувала, щоб видно деякий колір. І вона потім розростеться все рівно, не буде вона одною гілочкою. Ці вербени будуть кущем у квітнику. Це вегетативні, вони сильні. А лісом пізніше поприщипую, як поприживається. І оці квіти, як тільки підуть активно рости, то поприщипую. Багаторічні гвоздики зимували в неопалювальній теплиці. Зараз ще поливаю ось фітоспоріном, знизу поливаю, хочу, щоб коріння розпочало рости вниз. Бо я зверху полю, вода протікає і вони стоять сухі.
Додаю фітоспорін. Також додала ростконцентрат. Це я років три його купувала, відкрила, а воно пахне азотом, так як і тоді було. Думаю, що не зіпсувалося. Це додала квітам, щоб ожили. Хочеться, щоб вони швидше розпочали рости, бо скоро їх на вулицю віднесу. Тримала я їх взимку без плівки. Тепер зручно так всі разом поливати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Треба живцювати хризантеми йти, бо їх треба виносити, щоб розставити оцей куток, якому дуже тісно. Дуже густо тримати квіти не можна. Капуста теж скоро піде на вулицю, недовго нам морози обіцяють. І ці всі буду розстановочку робити.